По вулиці Карпенко мер відвідав один з найскандальніших дворів. В ньому свого часу намагались побудувати багатоповерхівку, але місцеві мешканці цього не допустили. На місці, де мав височити будинок, зараз клумба з квітами. Місцеві підтримують порядок. Тут є невеличкий дитячий майданчик, а от з лавочками проблема. Їх не вистачає, це, між іншим, один з найбільших дворів в цьому районі. Його оточують 5 п'ятиповерхівок. Понад 1 мільйон гривень виділили на його повну реконструкцію. Це ремонт покрівель, ганків та дороги. По мірі того, як почало збиратись все більше і більше людей, на поверхню почали випливати все нові й нові проблеми, які потрібно вирішити.
А вот утеплить входные двери и тамбурные двери отремонтировать, вот это было бы дело. Мы бы не топили улицу.
Ну, это правильно.
Понимаете? Подъезды, может быть, мы еще потерпим внутри там покрасить.
Это, кстати, позитивно. А?
Вот. А вот доделать то, что необходимо, это да.
Завершити роботи в цьому дворі планують до середини серпня. Потім Юрій Гранатуров завітав до одного з дворів по вулиці Чигирина, не меншого за розмірами, ніж по Карпенко. На реконструкцію цього проблемного місця виділили понад півмільйона гривень. Серед загальних проблем, пов'язаних з покрівлею, освітленням та ремонтом під'їздів, в цьому дворі відсутній дитячий майданчик. Також мешканці попросили відремонтувати літній агітмайданчик, де, наприклад, можна було влаштовувати театралізовані міні-вистави.
Детский комплекс, спортивный небольшой комплекс, приведение или возрождение вот этой старой агитплощадки в такую красивую театральную площадку по их просьбе, новые песочники, вот скамьи, ну все, что можно было, вплоть до бельевых, и это тоже нужно людям. Вот. Надо идти от сложного к простому, разворачиваться туда, где люди проводят большую часть своей жизни.
Олег Гордій, Руслан Черняліс, МСН.